Привіт, OPPO сьогодні презентувала свої флагманські доступні TWS навушники. Зустрічайте OPPO Enco Free 3. Забігаючи наперед, вони дуже цікаві. Отже, це перші в світі навушники, які використовують бамбукові волокна для діафрагми. Як каже сам виробник, інноваційне використання матеріалу з бамбукового волокна для створення високочастотного купола звукового блоку, що значно покращує тонкий слух на високих частотах і ефективно пригнічує спотворення. Відтворити деталі справжніх музичних інструментів за допомогою справжніх рослинних волокон. Навушники отримали 12,4 мм драйвери, кодек LDAC, Bluetooth 5.3, технологію Spatial Audio, активне шумозаглушення до 49 дБ, подвійне підключення, затримку в іграх всього 47 мілісекунд, автономність до 7 годин на одному заряді і до 30 годин разом з футляром, сенсорне керування, хороші мікрофони і вологозахист IP55. Ціна $73. І в підсумку маємо привабливі навушники за хорошу ціну. Як тільки отримаю їх, зроблю огляд, тому підпишись на канал. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!